Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усіх вітаю, доброго вечора усім. І ми продовжуємо нашу передачу «Молитва перед сном». Ви знаєте, що саме щодня ми проводимо ці молитви, і не тільки молитви, і даємо настанови, короткі настанови, які, я вірю, будуть допомагати вам по життю і особливо перед сном. Коли ви знаєте, ми бачимо, що в останній час, і не просто час, а роки, все пришвидшилося, з'явилося більше метушні. І дійсно час пролітає дуже швидко, непомітно, багато справ з'явилося, начебто, якщо так подивитися, взяти список справ, їх не буде так багато, але вони самі по собі з'являються з ні звідки, і була одна, стало дві, було дві, стало чотири, вони подвоюються, і так ми живемо. І сама Біблія каже, Господь Ісус попереджає про те, що саме в останні часи час він пришвидшиться. Навіть зараз ви побачите у вас на екрані саме це місце з Біблії, тому що написано, що сам Бог це зробить. Це зроблять навіть не люди, не дьявол, а сам Бог для того, щоб зберегти і врятувати своїх обраних. Тому що якщо цього не станеться, то із-за усієї цієї метушні, про яку я говорив, і цього відволікання дьявольського, буде ризик і навіть обраним втратити своє спасіння. Тому що ви знаєте, коли ми говоримо про обрання, це не просто обрання того, щоб людина була у церкві, щоб вона просто побачила якесь благословіння. Обрання – це понад усе, щоб людина у вічності була із Отцем Небесним, із Господом Ісусом, із Духом Святим.
Тому й написано, що в останні часи Господь Бог сам, Він це зробить для того, щоб врятувати нас. Тому сильно не потрібно хвилюватись на рахунок того, що час пролітає швидко. Важливо сильно не зациклюватись на цих проблемах. Як буває, ми зациклюємося і з-за цього втрачаємо сон, втрачаємо апетит, і з-за цього е, не можемо довго заснути, буває, з-за цього з'являється безсоння. Навіть зараз ми не беремо сюди, знаєте, у приклад диявола, який також маніпулює, тисне, відволікає. Ми зараз говоримо про те, що може бути від нас самих приходити. Це хвилювання, ці страхи, які, якісь, знаєте, вантаж, тягар, які самі собі ми ось поставили, так би мовити, на голову, знаєте, себе завантажили. І з-за цього ми і страждаємо, не спимо, не відновлюємо сили, а потім зранку встаємо ніякі. І день знову проходить по-ніякому. Тож дивіться, зараз ми помолимось, і я вірю, що через цю молитву, яку ми зробимо, ви відпустите перед Господом Богом усі ті хвилювання, усі ті страхи, те, чим, можливо, ви себе завантажили. І особливо, якщо щось ви не змогли зробити, досягнути, не тільки сьогодні, можливо, вже якийсь період часу, довірте це Богу. Нагадую вам, що одне із великих благословінь, яке отримав Адам, отримала людина на початку всього створення світу, це сталося саме під час сну, коли написано, що сам Бог, він поклав це бажання Адаму заснути, спати, і поки Адам спав, Бог взяв одне ребро і зробив Єву, <laughs> створив Єву. Одне із також великих благословінь для чоловіка було і є, в принципі, дружина і жінка Божа, що це дійсно Божа жінка, так, від Бога. Тому так само буває і зараз, нам треба просто виспатися, зібратися силами і завтра досягнути того, чого ми не досягнули сьогодні, або вже якийсь певний час. Гаразд. Тож прошу вас зосередитися на цій молитві, і я впевнений у тому, що обов'язково Господь буде благословляти і направляти вас у всьому. Добре? Я вірю, що ви відпустите перед Ним оці всі моменти, оці всі негаразди, оці вантажі, тягарі, довірите Йому все, і Він вшанує вас. Добре? Тож давайте помолимось.
В ім'я Господа Ісуса Христа, Боже, я молюся із вірою зараз і не сумніваюся, що Ти чуєш мою молитву і готовий відповідати кожному із цих людей, хто зараз слухає мене уважно, Господи, і вони Тобі довіряють, вони Тобі віддають, відпускають ці тягарі. І я впевнений в тому, що Ти, Господь, вшануєш їх, благословиш їх, направиш їх, щоб вони побачили результат, Господь, через цю молитву. Те, що, можливо, вони ніяк не могли відпустити, ті образи, ті хвилювання, страхи, спогади. Прямо зараз, Господь, вони відпускають перед Тобою і довіряють Тобі своє життя. Я проголошую це в ім'я Господа Ісуса Христа, Боже, і їх благословляю. І не сумніваюся, що Ти направиш їх, даш їм сили не повертатися до цих хвилювань, Господь, а саме дивитись вперед і досягнути в новому дні, Господь, усе нове. Хай буде міцний, здоровий сон у цієї людини, щоб вона могла дійсно виспатися, і ти міг її ще більше благословити в наступний день. Я проголошую це і також ставлю твій захист в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я вірю, що якщо ви зробили щиро свою молитву разом із нами, то обов'язково вам уже полегшало, і знак того, що так воно сталося, ви відпустили цей тягар, майте цю впевненість. Ви зараз будете спати міцно, не дивлячись на хаос, який, можливо, навколо відбувається, ми його переживемо, і Бог дасть вам сили, вам, нам, щоб ми могли дійсно вірити в нього по-справжньому, досягати благословінь з ним по-справжньому. Амінь. Я вірю, так воно й буде, по-інакшому просто бути не може. Домовилися? Тоді і ще раз вам нагадаю, що в нас також щонеділі головне служіння церкви. Через наш офіційний сайт або додаток ви можете дізнатися адреси, де в нас є служіння. Якщо там немає служіння, є трансляція, ви також можете дивитися. Головне – ваше бажання. Добре? Хай Бог благословить вас рясно. Ідемо тільки вперед. І ще раз нагадаю, не хвилюйтесь, що час прискорився. Так треба. Головне, щоб ви були впевнені в своєму спасінні, довіряли своє майбутнє Богові. Гаразд? Хай вас Бог всіх благословить рясно і на добраніч.